Гуртом на тестування здавати ЗНО разом із учнями вчителів закликають івано-франківські активісти. Та навіть уже підготували відповідного листа до Міносвіти. Кажуть, в такий спосіб хочуть подолати критичний стан освітньої системи України. Мовляв, недоліків у педагогічної братії нині не бракує. Тут і некомпетентність, і хабарництво при влаштуванні на роботу, і корупція при атестації.
Для того, щоб вибрати таку ситуацію, коли ми не знаємо, що знає вчитель, коли ми не знаємо, який має диплом вчитель, ми от запропонували здати вчителям зовнішнє тестування, щоб воно було відкрите і кожен міг побачити той бал вчителя, який він має. Так само ми не хочемо, щоб нас лікував поганий лікар, так само ми не хочемо, щоб наших дітей вчив поганий вчитель. Це рівносильно. Те саме, що лікар ріже людину, вбиває людину, це те саме, що вчитель вбиває талант у дитині.
Ідея такого спільного ЗНО у хлопців з території інтелекту зародилася ще рік тому. Аби визначити, чи новинка матиме успіх, 12 місяців активно тестували її у соцмережах. Результати виявилися позитивними. Тестування для педагогів підтримали як школярі, так і вже повнолітні респонденти.
Відкликнулось на цю ідею близько 1500 людей. І як ми бачимо з даного опитування, що 76,7% вважають, що проведення ЗНО разом вчителям разом з учнями позитивно вплине на якість освіти у школах.
Офіційне звернення до профільного міністерства завізували печаткою та направили до столиці. Тепер, кажуть активісти громадської організації, чекають на вирок урядовців і сподіваються, якщо ті ідею не затвердять, то бодай розглянуть варіанти, як допомогти освіті.